Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось таку будку під охорону, розміри якої становлять 1,60 м на 1,60 м, що загальною площею виходить 3,2 квадратних метра. Як ми бачимо, оздоблення в нас складається з ось такого металопрофілю синього, з ось такими білими декоративними елементами. Сам каркас він складається з металопрофільної труби різних параметрів. Двері в нас металеві, як ми бачимо. Тут присутнє в нас зовнішнє освітлення, прожектор, розетка зовнішня. Пройдімо всередину. Ось інтер'єр в нас виглядає так. Тут, як бачимо, є столик. За бажанням можна поставити побутові речі, кріселко. Тут у нас є віконечко. Віконечко в нас є хороше, металопластикове, фірми VDS, двохкамерне, яке можна як і поставити на провітрювання, так і просто відкрити. Ось, як ми бачимо, тут всередині також всюди присутня електрика. Є щиток з автоматичними вимикачами, розетка та вимикачі. Будка є повністю утеплена мінеральною ватою, як стіни, підлога та стеля. Стеля в нас, до речі, як ми бачимо, тут встановлена LED-лампа та поставлена вагонка ПВХ. Ось така будка під охорону у нас на даний момент продається. Якщо бажаєте її придбати, звертайтесь до нас, телефонуйте, пишіть нам. Ми відповімо на всі ваші запитання. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. Дякую всім за увагу. З вами була AutoXATA. До зустрічі!